Вчила.
Відео? Видно? Добре. Так, щоб було видно. Нашого пана водія.
Пане водій, ваше посвідчення водія.
Так, тепер, будь ласка, ваші документи спочатку.
Які документи?
А ваші документи?
Моє посвідчення?
Ви пред'явіть.
Моє
Ви.
Посвідчення пред'явіть.
посвідчення? Чого у вас руки трусяться, пане водій?
Чого руки трусяться? Ні, не переживаю.
Переживаєте чи що?
Не переживаю, чого я маю переживати?
Переживаєте, бачу. Чого руки трусяться?
Що мені показати вам? Своє.
Так. Яковишин Юрій Олегович. Дійсний до 18.06.2020, ну, 2020 року. Так, ваші. Лук'янчук Руслан Олексійович. Дійсний так само до 20-го року.
Дійсно. Тепер пред'явіть, будь ласка, своє
Так, щоб
Ваше посвідчення водія.
посвідчення водія.
Для зложення адмінпротоколу.
Тепер на основі чого я маю документи свої пред'явити?
На мою законну вимогу працівника поліції, я вам ще раз поясню, вже п'ятий
Діма, покажи документи.
Покажу.
раз.
А як...
Ви читали, ну, вообще закон?
Ви зобов'язані.
Ви зобов'язані. Розумієте, ви
Віта, виключи зажигання.
Чому ви повишаєте голос?
зобов'язані. Ви зобов'язані. У мене такий тембр голосу.
А що я зобов'язаний?
Зажигання виключи.
Тако?
Пред'явити документи нам.
Пред'явити своє посвідчення.
Я зобов'язаний пред'явити документи, якщо ви пред'явите.
Да. Що пред'явимо? Де ви таке читали?
А що я порушив?
Я вам ще раз пояснюю, ви зобов'язані.
В разі, якщо ви пред'являєте докази мого правопорушення.
Ваші докази будете, нас скажете, в суді.
Дядя Петя, ты дурак?
А що я маю в суді оскаржити?
Розумієте? Ваше посвідчення водія, ваше посвідчення водія.
В якому суді?
Діма, покажи посвідчення.
В якому? А чого я маю показати посвідчення, та?
Ваше посвідчення, я вам ще раз пояснюю, ми зараз визвемо слідчу оперативну групу, вона зараз
Давайте складайте протокол затримання і визивайте слідчу оперативну групу.
Ми вас не затримуємо.
Ну а що, а як не затримуєте?
Ми вас не затримуємо. Що ви таке?
Ну.
Я вам ще раз поясню, ваше посвідчення водія.
Ти можеш їх зараз мене затримуєте?
Ваше посвідчення водія, я вам ще раз поясню, пане водій.
Я вам покажу посвідчення водія.
Для зложення адмінпротоколу. Ви порушили правила дорожнього руху.
Якого? Які правила?
Ви їхали без світла, поза межами.
Межами населеного пункту.
Докази які? Ну які докази?
У нас є на
Які докази?
Ну які докази?
реєстраторі доказ.
Які докази?
Я вам докази в суді покажу.
У нас
Я вам
Які докази?
реєстратор.
докази в суді покажу.
Де у вас реєстратор? Тут покажіть реєстратора.
Я вам докази, я вам не зобов'язаний показати докази.
Докази будемо показувати в суді.
Дядя Петя, ты дурак?
А як це не зобов'язані?
Де таке написано? Бо я не зобов'язаний. Я зобов'язаний. А
Так не зобов'язані.
А як?
де воно пишеться таке? Де пишеться?
Адміністративне правопорушення, адміністративне, ну.
Да, далі, далі. Докази де покажуться?
Тоді докази.
Де, ну, доводиться ваша, ну, бо моя вона де?
Ну.
В суді?
Як це де? Ну.
В суді, правильно чи ні?
Ну.
Ну
В якому суді?
Звичайно.
ми де зараз? Ви можете оскаржити мою постанову.
Ну ви зараз. Ні, ні доказів, ні свідків.
Я вам ще раз кажу, поясню, ваше посвідчення водія.
Ви мене спинили просто так. Яке посвідчення?
Звичайно.
Ваше посвідчення водія.
Докази.
То ви без посвідчення водія їздите?
Докази. З посвідченням?
То покажіть його.
Ну ви мені спочатку докази мого правопорушення.
У нас є підозра, що ви без посвідчення водія їздите.
Ваше посвідчення водія.
Як це? Ну які у вас доводи? З чого у вас доводи такі взялися?
Зараз ми вам трошки спортимо день сьогоднішній. Я зараз везу слідчу оперативну, пане водій. Не шуткуйте, я вам ще раз поясню. Визиваю групу, зараз будемо зовсім по-нашому говорити.
Ёбаный в рот, да как так-то?
Вже погрожує, ну.
Чи тут якийсь сайт, чи тут якийсь може цирк якийсь у вас тут устроїли?
Ну які цирки?
А що тут ви устроїли нам?
Що що?
Ви не кричіть, хлопці, ви не повишайте голоса, бо ми тут є
Ви не повишайте
Я в
свідки.
голос, як це так?
мене такий тембр голосу,
Зараз приїдуть сюди світ, то я зараз
Та й
я вам ще раз
приїдуть.
Ви не повишайте голоса.
поясню, в мене такий тембр голосу, це моя законна.
Ви поліція чи хто, я питаю?
Це. Ну так, а що мої законні вимоги не виконує, пане водій?
Який нарушили, який в
Чому мої законні вимоги не Що?
не кричи,
Яка?
нього світло було включене, ви не
давай документ.
В нього світло будете спорити в суді, хорошо?
повишайте голос. Да, будемо
Буде.
Ну все, ваше посвідчення водія було.
спорити, все. Я проїздив весь вік, я бачив, що не таке.
Що, будете їхати сюди? Їдьте, я все. Я закриваю двері. Все, зараз. Приїдуть. Зараз приїдуть сюди люди так само. Давай.
Люди приїдуть.
Чекаємо, стоїмо, все. Чекаємо. Все, чекаємо. А що це маємо просто так? Нічого собі.